Утрачене дитинство, розстріляне життя, душа невинна й чиста, прямує в небуття. Вже мама не зігріє своє мале дитя. Прошу, спиніть Росію, молю в ім'я Христа. Де нині твоя хатка? Труна, останній дім, маленьке ведмежатко під тягарем руїн і відірвало лапку. Я більше не зросту. Ракета ставить крапку дитячому життю. Погасли оченята, вже слізку не пролють. Скажіть лиш мамі з татком, я з неба їх люблю.
От і завершився травень у цьому році, але не таким веселим став для нас. Війна в країні, чуєм це на кожнім кроці. Випробувань настав для українців час.
Вже червень на порозі, нині свято. Це час радіти, час щось бажати. Ми діти України, бажань нас небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати.
Жовто-блакитні квіти реальні та уявні. Сьогодні у віночку нашому наявні. Збираєм, розмалюємо у жовто-синій колір і будемо благати ми захисту та долі.
Сьогодні весь світ з сльозами благає. Дорослі, спиніть цю жахливу війну. Хай більш ніде люди не вмирають. Ми хочемо миру і щасливу весну.
Захистіть дітей, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігор і пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні та щасливі дні.
Захистіть дітей ви від війни, ми ще малі, не хочемо жаху знати. Та все змінилось наприкінці зими, ми мусимо себе і країну захищати.
Не хочемо боятись щохвилини, і дім не хочемо втрачать. Вас просять допомоги всі діти України. Допоможіть дитинство наше врятувати.
Ми діти України, не хочемо війни. Ми кричимо вголос щодня все ні і ні. Не чує нас Європа і цілий білий світ. Не може зупинити з неба куль приліт.
Як створити гарний настрій, аби він усіх зігрів, щоб завжди був світ прекрасний і ніколи не сірів, щоб троянди всюди квітли і ніхто не воював, щоб росли щасливі діти у щасливих мам і тат, щоб завжди був світ прекрасний і ніколи не сірів. Ти навчись бажати щастя всім усім, кого, кого зустрів.